Що відкриється вам найближчим часом? Ой, дивіться, е, так, значить, у вас е, дуже якийсь, я би сказала так, доленосний період починається, е, але він починається з завершення чогось. Да? Наприклад, якщо ви десь відчували себе непотрібною людиною, да? Або що вас ніхто не розуміє, що вас ніхто не, не підтримує, ви там ображалися і там думали, наприклад, що та, не буду я навіть нічого робити чи говорити, все одно ніхто не, не пойме мене, ніхто мене не підтримує, я не потрібен чи не потрібна, то у вас оцей такий період завершується, хоч він міг і довго навіть продовжуватися. Завершення, да, і настання, як знаєте, як розквіт, розквіт. Чому так говорю? Тому що е, початок, е, вірніше так, закінчення нового і початок іншого періоду. Ви дуже помудрієте, ви зрозумієте, що для чого. Ви зрозумієте, наскільки можна радісно жити, радісно. Ви розширите свої масштаби. Тобто, знаєте, як я говорю, що е, світогляд свій насамперед розширите, да, мудрістю своєю. І побачите, наскільки можна все якби сприймати по-іншому, будувати в житті по-іншому і радіти. Це карта радості і щастя повного. Тобто, я би сказала так, що у вас закінчиться такий, знаєте, період, коли вам було щось не, не так, не то і, і не таке, і починається якийсь період довгий, коли вам буде радісно, щасливо, коли буде все добре. От, і від вас от, відійдуть ті люди, які вас обманювали, хитрували, маніпулювали, а вам було з ними дуже важко. І це в основному, от, будь ласка, це якась жіночка. І що? Да, і ви поставите, дивіться, ви навіть можете закінчити дружбу чи спілкування з якоюсь жінкою, яка вам приносила дуже багато негативних емоцій. Тобто, і, можливо, через неї ви відчували себе самотньою людиною, да? Тому що вона там могла вам щось так хитрувати, маніпулювати, що вам здавалося, що світ не милий. Так от, ви закінчуєте спілкування з якоюсь людиною, токсичною для вас, да? І починаєте нове щасливе життя. Прекрасно!